Вітаю, друзі! Стрілянина в Броварах відкрила проблему існування цілої мафії, яка контролює перевізників та привласнює собі гроші, які ви щодня сплачуєте за проїзд. Це головна тема секретних матеріалів, з якої ми і починаємо наш випуск.
Це відео побачила уся країна. Місто Бровари, Київська область. У білий день сотні людей зі зброєю вирішують питання розподілу не якихось бандитських схем, а всього лиш міжміських перевезень. Фігурантів затримують і навіть доставляють в СІЗО, але інші перевізники з упевненістю запевняють, по закону за це ніхто не відповість.
Це все, і що там накажуть когось? Ні, звісно.
І як працює мафія перевізників? Залякування
Тебе в селі чіпати не буду, тебе в Києві.
та жорстокі методи.
Тому вважаєте, що спалите машину.
Буде всяке, ребята.
Все це чатує на кожного українця, хто, не дай Бог, підбере із собою попутника.
Не буду нічого робити. Я лично робити нічого не буду. Люди зроблять.
Чи того гірше, захоче зайнятися пасажирськими перевезеннями.
Це серйозні речі. Ти бар- Броварі вже бачив, що робиться.
Ми зриваємо маски із перевізників з кримінальним шлейфом
Я таке казав. Підожди.
Знаю, де стоїть машина.
та показуємо обличчя тих, хто за один проїзд готовий оформити вам квиток в один кінець.
Хто тобі таке казав?
Перевізники атакують. Спецрепортаж. Дивіться просто зараз. Юрій М.
Він такий кругленький, невисокий чоловік. От.
Тому, щоб випадково його не обмовити, вирушаємо на пошуки.
Київ, автостанція Видубичі. Тут стоять десятки автобусів, а ось, схоже, і той самий Видубичі Плужники. На наше прохання Юрій підходить до водія та начебто між іншим нагадує йому про себе.
Взяв пасажира, ви мені вже там угрожаєте, що спалите машину.
Буде всяке, ребята.
Водій далі гне свою лінію.
Два слова від хлопцям і пі... Я шуткувати не буду, нічого робити.
Ну що пі...
Я лично робити нічого не буду. Люди зроблять.
Він запевняє, підбирати людей на зупинках чи то приватному авто, чи то іншому перевізнику на шляху Видубичі Плужники життєво небезпечно.
Тебе в селі чіпати не буду, тебе в Києві. Вони, люди знають, де ти живеш, де ти все.
Як доказ водій показує відео стеження за Юрієм.
А я став, ну подивіться, людина тормозить.
Ось, ось, ото, то ти десь став, бачиш? Тут все заснято.
Угу.
Як ти там говорив, бачив? То все показує. У нас багато чого є.
Та наводить як приклад розправи інцидент у Броварах.
Це серйозні речі. Ти бар- броварі вже бачив, що робиться.
Ми виходимо з машини, щоб запитати, хто диктує такі методи і хто їх буде виконувати.
Цій людині сказали, що ви їй спалите машину.
Але на камеру риторика водія змінюється миттєво.
Ні, я такого не казав. Та ну чому я таке казав, воно мені нужне.
Він запевняє, жодних претензій до Юрія немає.
Та хай підбирає, тільки не на остановка забирає.
І навіть натякає на наклеп.
Хто тобі таке казав? Совість ти маєш яку-небудь? Чого ти так? Тебе в селі чіпати не буду, тебе в Києві. Вони, люди знають, де ти живеш, де ти все.
Утім, розуміючи свою безпорадність, відчайдушний водій зовсім між іншим знову погрожує.
Горить дуже красиво машина.
Воно. Я таке казав! Підожди.
Керівництво автостанції вмиває руки.
Не знімай. Інтерв'ю я давати нічого не буду. Перевізники з перевізниками вирішуйте це питання.
І навіть не хоче зізнаватися, хто є реальним власником маршруту Видубичі Плужники.
Хто це за перевізник?
Так, я сказав, що інтерв'ю давати не буду.
Ну що це за перевізник?
Ну, я інтерв'ю давати не буду.
Він погрожує людям спалювати машину.
Не знаю, хто погрожує, я...
Ну так я вам повідомляю.
я...
Утім, через кілька хвилин неначе вичавлює його із диспетчера.
Надя, Лужники дай, хто там.
Т.
Гран.
Гран.
Авто.
Гран авто. Ясно? Дякую.
Сподіваємося, діяльність цієї компанії проконтролює поліція, яка вже відправила двадцять стрільців з Броварів під варту, а станом на цей момент затримала ще тринадцять. Серед них кримінальні авторитети Віха та Журавель, які виступали з боку місцевих перевізників.
По відношенню до цих людей, які вирішили, що вони можуть силою між собою в мирному місті Бровари з'ясовувати відносини, ці люди будуть також затримані, їм будуть пред'явлені підозри і вони будуть відповідати.